Вітаємо на каналі К Т М Новини. Сьогодні у випуску ми підготували такі теми. Учасники грантової програми «Волонтер Плюс» активно працюють у Центрі допомоги Олександрія. Про якість та безпечність питної води. Олександрійський молодіжний парламент запрошує долучитися до акції «Ворожу літературу на макулатуру». З першого лютого до активної діяльності у волонтерському центрі допомоги приступили «Волонтери Плюс». Мова йде про тридцять молодих людей, які виявили бажання долучитися до грантової програми «Волонтер Плюс» та допомагати дорослим волонтерам. До речі, серед молодих добровольців є і олександрійці, і вимушені переселенці. З ними поспілкувалася наша знімальна група.
З першого лютого до волонтерської роботи на Центрі допомоги Олександрії приступили тридцять молодих волонтерів. Декілька місяців ішов відбір кандидатів, навчання в рамках грантової програми «Волонтер Плюс». Чи важко було віднайти бажаючих, розповіла Любов Мороз.
Частина є, це діти наших волонтерів. І дуже чудово, тому що вони сюди приходили, вони бачили те, що роблять дорослі, і наша задача була навчити їх. І коли ми писали саме грантову заявку в рамках програми «Волонтер Плюс», то ми говорили, що нам необхідна молодь для того, щоб допомогти в роботі волонтерського центру, тому що насправді досить велике навантаження. І ну, інколи хочеться долучати ще нові сили, нові енергії, а діти це взагалі, я, я навіть не знаю, чи можна їх назвати дітьми, тому що вони інколи настільки дорослі, але це дійсно такий драйв молодіжний, це, ну, це круто.
Розповіла, чим будуть займатися «Волонтери Плюс».
У нас просто є декілька напрямків, і коли ми брали тридцять волонтерів, ми думали їх розподілити по різним напрямкам. І якраз саме сьогодні в рамках програми «Волонтер Плюс» ми, у нас така підготовча робота до видачі гуманітарної допомоги, яка буде відбуватися в суботу. І сьогодні саме у нас от вісім-дев'ять членів нашої молодіжної команди, вони будуть створювати форму, вони будуть відкривати її, так, потім відсилати запрошення на певну годину для того, щоб не було скупчення людей і для того, щоб проходила більш легко саме видача гуманітарної допомоги. Ну і те, що мені дуже подобається, тому що в рамках, коли приходять діти, і сьогодні говорили про те, що там, коли роздавали дитячі подарунки новорічні, то мені подобалося, тому що вони, коли одягали ці костюми, вони самі тусувалися між собою, і ми думали, там через годинку вони всі вже втомляться, захочуть все це зняти і придумати якісь, типу, відмазки для того, щоб покинути. Але вони три, три з половиною години, вони з задоволенням, тобто не було ні однієї людини, яка би сказала, я не хочу, я не можу, я не буду. Тому команда класна зібралася, і тут у нас десь п'ятдесят відсотків це внутрішньо переміщені особи, молодь, і п'ятдесят відсотків це місцеві. Тобто це є і діти волонтерів, які волонтерять у нас в місті, і вже ці діти навіть вони приводили нових людей. І у нас є ще одна команда, це з літо, і там також навчаються внутрішньо переміщені особи з Київської області, і вони також проводили ще один новорічний ранок, і в нас одна команда сформувалася саме із цих дітей.
Наступні три місяці молодь буде активно долучатися, занурюватися в волонтерську діяльність. Хоча більшість з волонтерами з перших днів війни, а Дарина взагалі з дві тисячі чотирнадцятого року.
Мене зацікавило волонтерство, тому що я є людиною, яка ходить, ходить в хореографічний колектив «Авантюрин», який є також волонтерс-, волонтерською, який займається волонтерською діяльністю та е, з дві тисячі чотирнадцятого року допомагає АТО. Тому я була зацікавленою е, ще з двадцять четвертого лютого, але мама переймалась, <laughs> тому не пускала одразу. Але зараз з'явився «Волонтер Плюс», який є зацікавленим, щоб молодь продовжувала свою, свою волонтер, своє волонтерство і була закликана до цього.
Михайло – переселенець, волонтерити почав вже в Олександрії.
Я зі Слов'янська Донецької області, приїхав сюди в марті, і у мене мама волонтер. Ну, я прийшов сюди допомагати, ну а потім пішов в В плюс, в цю організацію. У мене ніякого опиту не було волонтерства до цього, і от я цьому навчився вже тут.
Любов також вимушена переселенка, розповіла про волонтерські заходи, в яких брала участь.
Зараз в Олександрії організовують багато тренінгів для, і для жінок В П О, і для підлітків. Це дуже цікаві заходи, вони направлені на те, щоб ми обучалися чомусь новому, общали, спілкувалися, набували якісь, якихось нових там знайомств. У нас був захід, направлений на видачу діткам маленьким подарунків до Нового року. Та ми передягалися у різні костюми та поздравляли діточок та там водили з ними хороводи. В общем, було дуже весело, цікаво.
Ці хлопці і дівчата вранці навчаються, хто в школі, хто в вузах онлайн. Після йдуть на центр, планують заходи і на вихідні. Працюють на перемогу, спільну для всіх українців.
Кип'ятіння води або пропускання її через фільтри може знищити багато мікроорганізмів, які викликають хвороби. Важливо не використовувати воду централізованого водопостачання для пиття одразу після її появи у разі тривалої відсутності, а зроблені запаси зберігати в правильних ємностях та періодично міняти. Докладніше про контроль безпечності та якості питної води нам розповіли фахівці Держпродспоживслужби.
Через обстріли енергетичної та критичної інфраструктури країни почастішали перебої в електро- та водопостачанні. Більшість населення громади забезпечується водою з водогону О К В П Дніпро-Кіровоград, тому лабораторний контроль безпечності та якості води проводиться в контрольних точках постійно. У разі відновлення водопостачання після тривалої відсутності краще не використовувати воду у побутових потребах.
Питна вода з'являється в кранах, ну, необхідно перше – це спустити воду хвилин десять-п'ятнадцять. Далі використовувати для пиття тільки кип'ячену воду. Кип'ятіння найкраще знезаражує воду, і кип'ятити необхідно не менше десяти хвилин від моменту закипання. Можна використовувати побутові фільтри для води. Крім того, після того, як відновиться вода, лабораторія проводить виробничий контроль, і це треба стежити за сповіщенням про те, чи вода відповідає вимогам, чи не відповідає вимогам. До того часу краще вживати або бутильовану воду, або її кип'ятити.
У випадку тривалих проблем із водопостачанням населення забезпечуватимуть підвезеною питною водою. Також варто зробити її запас на деякий час.
Краще використовувати бутильовану воду в герметичній упаковці, яка тривалого терміну зберігання. Якщо немає такої можливості, можна набрати воду з крану, але її краще зберігати або у фасовці з харчового пластику, або в емальованому посуді з щільно закритою кришкою. Але така вода може зберігатися лише одну добу. І знову ж таки, якщо є сумніви у якості питної води, її краще перекип'ятити або використати як технічну воду.
Для технічних потреб можна використовувати воду із свердловин. Споживати її фахівці Держпродспоживслужби не рекомендують, так як вода з них не проходить лабораторний контроль.
Для того, щоб провести лабораторний контроль, власник свердловини, а саме, ну, якщо це О С Б Б, то це О С Б Б, якщо там старші дома, повинні організувати проведення лабораторного контролю. Це проводиться чотири рази на рік. Один раз на рік, найчастіше це навесні або осінню, проводиться повний лабораторний контроль, а інші три рази це скорочений лабораторний контроль. Але, на жаль, люди не організовують це і не проводять, тому, тому якість питної води в зазначених джерелах нам невідома. Державна установа Кіровоградський обласний центр профілактики та контролю хвороб МОЗ України проводить моніторингові дослідження з джерел нецентралізованого водопостачання, але ці джерела повинні мати власників. А так як люди відмовляються оформляти санітарні паспорта на ці джерела, тож, звісно, їх не можна проконтролювати, бо вони стихійні.
Вживання неякісної води може призвести до різноманітних інфекційних та кишкових захворювань.
Найбільше поширене захворювання, які пов'язані саме з водою інфекційного характеру, це гепатити А є, також холера зараз дуже актуальна, скажімо так, особливо в південних районах нашої країни. Також, якщо вода забруднена хімічними різними сполуками, можуть виникати неінфекційні хвороби. Ну, водонітратна метгемоглобінемія у дітей можливо розвитися.
Ворожу літературу на макулатуру – таку назву має всеукраїнська акція, до якої долучилися і депутати Олександрійського молодіжного парламенту. Триватиме вона протягом місяця до двадцять третього лютого. Усі зібрані книги потім здадуть на макулатуру, а кошти передадуть волонтерському центру на потреби армії. У яких закладах приймають твори російських авторів та видавництв, розкажемо в наступному сюжеті.
Молодіжний парламент протягом місяця проводить акцію «Ворожу літературу на макулатуру». Вона розпочалась двадцять третього січня і триватиме до двадцять третього лютого у навчальних закладах міста.
Ми вирішили ініціювати цю е, акцію, уже дивлячись на досвід інших міст. Е, Інші міста, е, книгарні також приватні, розпочали цей, е, цю акцію десь е, з вересня місяця. І ми вирішили, що нашому місту, місту необхідна також ця акція. Е, Вона спрямована на е, збір російської макулатури для того, щоб е, допом- потім її здати і допомогти координаційному центру е, Олександрії. Е, Ми вирішили її ініціювати для того, щоб полегшити процес декомунізації та дерусифікації в Олександрії, ну і допомогти, звісно, нашим воїнам.
Книги російських видавництв, авторів та книги, написані російською мовою, можна приносити у Центр дитячої та юнацької творчості, З Д О номер два, гімназію номер вісім, а також ліцеї номер десять, дванадцять, п'ятнадцять, сімнадцять, а також гуманітарний ліцей та ліцей імені Тараса Шевченка з чотирнадцятої до шістнадцятої години. Валерія стала однією з тих, хто долучився до благодійної акції.
Особисто я почала приносити свої книжки, тобто, ну, це можуть бути, у мене є молодший брат, це дитячі книжки, також російські, це мої книжки, які я особисто собі купляла, але зараз я зрозуміла процес русифікації українців, і я б хотіла б якось від них позбутися. Такою прикметною книжкою є, у мене була російського видавництва книжка тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік Джорджа Орвелла, про яка була взагалі написана про тоталітарний лад і взяти як радянський лад за основу в цій книжці. Тому, знаєте, я зараз усвідомила, що читати її було російською мовою, якраз ще й російського видавництва, ну, чимось таким антиутопічним теж.
У пункти прийому книг переважно приносять художню літературу. Організатори зазначають, що дана акція – це не лише добра справа, але й гарний привід звільнити місце у шафі для нових книг від українських класиків та сучасних авторів.
Здавайте російську літературу на макулатуру, і все буде Україна.